Всім привіт! Мене звуть TANYA.TAILOR і я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про перший осінній випуск журналу «Бурда». У нього навіть обкладинка така по-осінньому жовтенька. Вже по традиції я вставлю вам всі технічні малюнки номеру, щоб ви могли побачити, які там моделі будуть, і розповім про цікавенькі, які припали мені до душі. Тож наливайте кавусю чи чайок і поїхали! Найперша модель, на яку я звернула увагу ще в анонсі, ось ця сукня. Вона ніби й проста, і непроста в той же час. Якщо вам вже набридли всі оці однакові сарафани на бретельках в білизняному стилі, можна пошити таку сукню як альтернативу. Візуально оця нижня деталь дуже нагадує оті модні сарафани, але загалом виглядає набагато цікавіше і скромніше, а це вже моя зупиночка. Бо пам'ятаю, як я шила собі ту сукню в білизняному стилі, то в ній навіть просто стоячи хотілося отак прикрити декольте. Про те, щоб нагнутися, я взагалі мовчу. Тому от такий от варіант візуального обману для мене був би максимально комфортним і носибельним. Але взагалі це більше питання власного смаку і самосприйняття. Ви, звісно, вільні носити що завгодно, лиш би вам в тому було гарно і комфортно. Далі мою увагу привернули ось ці штанці. В журналі вони виконані в двох варіантах: із кольорового джинсу та із більш класичного вареного. Ще як варіант можна використати лицьову і виворотну сторону джинсу. Останнім часом виворіт став модним. Та і хто слідкує за трендами, то я думаю, ви звернули увагу, наскільки багато джинсу зараз на подіумах. Саме тому останні <laughs> пару сезонів ми з вами всі дружно носимо оті модні спідниці, перешиті із джинсів. Та навіть взуття джинсове стало супертрендовим. Це прикольно насправді, тому що мені здається, що більшість із нас просто зрослася зі своїми улюбленими джинсами. Особисто я, коли не знаю, що вдягнути, завжди тягну джинси. А тут, уявіть собі, це ще й модно стало. Але ж ясне діло, щоб бути модним, потрібно обирати актуальні моделі джинсів. Тому чому б не пошити от таку цікаву модель на заміну вже застарілих скінів? А чого ще ну дуже багато на подіумах, так це шкіри. Вона вже досить довго не виходить із моди, і бурда теж не відстає від трендів. Наприклад, мені в цьому випуску дуже сподобалась отака куртка. Можна взяти натуральну шкіру або екошкіру на замші, і дуже класно, що використані обидві сторони тканини, так модель виглядає набагато цікавіше. Як альтернативу бачила, інстамагазини уже почали завозити от таку екошкіру на основі барашка, баранця, <laughs> баранчика.
What did you say?
Не знаю, як правильно українською, нехай буде барашек. Або пальтова ніби клітинка теж з іншої сторони із цим от барашком. Чому ні? Мені здається, із такої тканини ця модель курточки буде виглядати досить непогано. Ще із шкіри в журналі представлена отака спідниця, до речі, мега трендової довжини. Подивіться, наприклад, показ Saint Laurent, сезон 23-24 зима, і побачите, що там просто всі спідниці от саме такої довжини до коліна. Я з цим трендом ще не змирилася. Для мене міді довжина набагато більш комфортніша, а як носити таку довжину, треба ще подумати. Ну, як варіант, можливо, з ботфортами, які будуть заходити аж під саму спідницю. А можливо, цей тренд з нами ненадовго і не доведеться думати, як його адаптувати до життя. А ще зі шкіри в журналі представлена чоловіча така шкіряна куртка чи байкерська косуха, по крайній мірі стилізовано саме так. Тож зверніть увагу, тому що чоловічих викрійок вони просто на вагу золота. Це є скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Ну і якщо ми вже про скарб заговорили, то тут ще є чоловічий светр реглан, теж у двох варіантах виконання. Перший з в'язаного трикотажу, а другий із тканини тедді в комбінації з яскравою плащівкою. Оцей другий варіант мені прямо дуже сподобався. Чоловіка ще не питала, але пошити хочу. І вже бачила, що в багатьох інстамагазинах отака тканина тедді вже з'явилася у продажу. І на подарунок своїм близьким чоловікам пошити такий пуловер, реглан, мені здається, хороша ідея. Тим більше він оверсайз із цим рукавом реглан, тому з посадкою проблем бути точно немає. І останнє, що мені хотілося би виділити, це комбінезон. Я завжди кажу, що це річ максимально непрактична, і в той же час мені завжди подобається, як вони виглядають. Якось так круто, що мені здається, я скоро вже здамся і таки пошию собі одненького. А цей в журналі ще так гарно поданий, ноги в моделі просто ніби від вух ідуть. Я теж такі ноги хочу. Звісно, від комбінезона то навряд чи залежить, але раптом.
Wow.
А взагалі він прикольний, починаючи від тканини, яку тут використали, бачите, з нею навіть підкоти виглядають ніби родзинка, і закінчуючи деталями, як от супатна застібка чи оцей комір-стійка з кнопкою. Мені подобається, це виглядає стильно. В цьому випуску досить багато простих речей, які можуть стати гарною повсякденною базою, тому я не втрималась і, як бачите, вже купила цей журнал.
Пишіть в коментарях, чи сподобався вам номер, чи будете ви його купляти і що сподобалось найбільше. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Ну і звісно, підписуйтесь, щоб не пропускати мої нові відео, ставте вподобайки, так я буду розуміти, що вам цікаво і я не даремно стараюся. Не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе та своїх близьких, і ми обов'язково побачимось в новому відео.